Вітаю, шановні глядачі! Бажаю вам доброго ранку, якщо у вас ранок, доброго дня, якщо у вас день, і доброго вам вечора, якщо у вас вечір, та приємної вам кави, якщо ви п'єте каву. Я п'ю каву та закликаю духів кави, вищі сили, янголів, охоронців, духів роду. Прошу, допоможіть, скажіть, чи втручається хтось у сім'ю, у родину? Допомоги прошу, скажіть, допоможіть, чи втручається хтось у сім'ю, у родину, тих, хто дивиться відео, близьких людей? Чи роблять негативні програми на сім'ю, на родину? Тим, хто дивиться відео, близьким людям, скажіть, вищі сили, прошу, допоможіть. Дуже сильні агресія, розсорки. Хоча в прямій дії виходить і Верховний суд, але тут дуже сильні сварки, може і фізична агресія, ще й карта сили. Це магічний вплив. Напоєно чоловіка, я так розумію, заперечую весь негатив, убираю. Якась жінка причетна до цього. Угу. Постійно робить агресію. Заперечую весь негатив, убираю. Ще стоїть програма, щоб вам не давали грошей. Скажіть, допоможіть вищі сили, чи негатив магічний вплив. Що саме? Да, тут полюють. Хочуть, щоб їм давали якимсь іншим жінкам гроші і зраджували. А вам гроші не давали, щоб їздив, зраджував. Заперечую весь негатив, убираю.
Дійсно, втручаються, працюють постійно, роблять ще, щоб ви набирали зайву вагу, може, на фізичний стан щось роблять, щоб була неприваблива жінка. Привороти ставлять, заперечую весь негатив, убираю. Убираю весь негатив. Всі програми негативні знімаю. Убираю, відсікаю ворога. Навіки вічні, більше лиха зробити не зможе. Знімаю всі студи, отвороти, розсорки, аморочки, мороки знімаю. Повертаю назад тому, хто ставив, хто робив, не на переклад на них самих. Буде так і так є. Щасливу долю на гроші, любов, на здоров'я. Давайте подивимося, чи лишився ще негатив, магічний вплив, якісь програми негативні, що ставлять на сім'ю, на тих, хто дивиться відео, близьких людей. Скидають своє лайно, агресію, скидають свої сварки, переклади роблять. І знову агресія. На розлучення ставлять програму на розлучення, на уход. Є люди, в яких діти, ви не можете без дітей. Дуже важко. Тут треба їхати, і у вас депресія дуже глибока, сумуєте за дітьми. Заперечую весь негатив, убираю всі програми негативні, знімаю агресію, розсорки, мороки, переклади, скиди, обміни, подміни знімаю. Програми на розлучення знімаю. Анулюється весь негатив, більше не працює. Заперечую весь негатив, убираю, анулюю, знімаю всі програми негативні, убираю. Убираю всі підливи, переклади, скиди, підміни. Руйную всі сльози, висушую, повертаю ворогові.
От так і так є. Більше немає причин для страждання. Відкриваються шляхи дороги усім, хто дивиться відео, близьким людям, на щасливу долю, на дорогу на все життя. Більше ніхто не може втручатися у сімейне життя. Зняті всі програми негативні, очищено простір, перекрито. Вищі сили, допоможіть, одведіть, одверніть ворогів усіх, хто на сім'ю позариться, без рук, без ніг, без голови останеться, все своє лайно собі забирай. Сили втрачає, свідомість втрачає, ворог жити більше не зможе. Так і так є. Буде захист міцний і вдень, і вночі. Буде так. Ще питання від глядачів. Скажіть, допоможіть вищі сили. Чи можна вилікувати чоловіка? Скажіть, допоможіть, чи можна вилікувати чоловіка? Можна. Можна. Тут непроста хвороба, непроста. Тут магічний вплив. Це все я заперечу, убираю, анулірую всі рідини. Яку б воду не лили, більше не працює. Анулірую повністю. Робив чоловік, якого ви знаєте, і він зраджує. Заперечую весь негатив, убираю. Да. Все буде гаразд. Хоча б 3 рази треба чистити, знімати магію, і він піде на поправку. Повертаю назад все лайно, всі підкиди, скиди, підклади. Що б не робили, вертаю назад. Тому, хто робив по Верховному суду, не на переклад, на нього самого. Цікаво.
Більше лиха зробити не зможе. Все погане на себе забираю одразу ж, буде так і так є. Перекриваю, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, янголів, охоронців, духів роду, прошу, допоможіть очистити чоловіка. Більше не заважає нічого одужати. Відкриваю дорогу на лікування, на одужання. Знімаються всі негативні програми із тіла, із енергетичного, фізичного простору, убираються, повертаються назад чоловікові, звідки прийшло, туди і вертається. Буде так. Вірніше, повертає аварочка. Повертає все лайно, всі порчі, прокляття, підливи, скиди повертає назад ворогові, тому, хто робив, хто замовляв. Не на переклад на нього самого, буде так і так є. Все лайно повертає назад тому, хто робив, не на переклад на них самого, буде так. Буде все сказане, здійснено і так буде. Так що так. На цьому я маю завершувати. Дякую всім за увагу. Також дякую за донати, за те, що пишете коментарі, ставите подобайки. Ви відновлюєте мою енергетику і на Всесвіт робите відгук енергетичний, що вам це потрібно, це допомагає, і ви дякуєте за ці енергії. І також нагадую, щоб ви не забували про військових України. Будь ласка, 1-2 гривні, хто скільки зможе. Якщо помічаєте, хтось збирає на автівки, на дрони, робіть донати, допомагайте закривати збори. От. Також бажаю, щоб у вас міцні були відносини, щирі, добрі стосунки із близькими людьми, щоб вас завжди підтримували. Буде так і так є. Дякую за увагу. Бажаю приємної кави і до зустрічі!